Давайте розпочнемо з того, які ключові події можуть статися цією осінню.
То, по-моєму, буде несколько таких хороших, крепеньких скандальчиків. І буде там обмеження теж по цій темі.
Угу.
Ну, я би так сказала, город потерянный для нас, а шестерка жезлов – це победа. Ну, единственное, що яка победа? То есть, ну, скорее всего, ну, це не бойова, може бути, просто він звільняється, цей город. От, і ведуться тайні перемовини. І ще, що не можуть вияснити, де.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається таролог Лана Александрова. Вітаю вас! Рада бачити.
Вітаю. Вітаю, Лена.
Сьогодні хотілося б нашу розмову присвятити прогнозу на цілий осінній період, він вже не за горами. І давайте розпочнемо з того, які ключові події можуть статися цією осінню.
Які ключові події цієї осені стануться в Україні? Потому що нам надо, потому що, ну, общі вопросы, общі ответы.
Так.
Це ж как бы всі знають.
Ні, нам тільки для українців.
В фінансовому секторі буде якась неприємна ситуація. Притом така, що багато людей не будуть розуміти, що з цим далі робити. Так, далі. Далі. Наші очікування будуть обмежені якимись новинами. О, це по-перше, по-друге, і ще що, очікується новий якийсь, ну, обмеження по новому вірусу. Тобто це може маски, може прививки, може якийсь карантин і так далі. Так, далі. Прикольно. Наш імператор буде обмежений домом. Зараз я даже подумаю, як це розшифрувати. Імператриця ось буде його захищати. Странно, я не знаю, як це понять, потому що це значення обозначає дом, сім'я, невеликий городок, може бути. Що це таке буде, я не знаю, може, він заболіє. Потому що тут імператриця почне щось розказувати. Тобто може бути хвороба. Ну, слушай, то він теж людина 2 чи 3 года будь в такому напряжении, чоловік, який вообще далекий від воєнних действий, каких-либо, когда-либо, і від політики. І ще й скільки гімна ллється на людину, поэтому можна людину понять. Так, що ще ключове восени?
Маніпуляція ядеркою состоїться, карта башни. Десь все-таки вона стукне. Ну, ми тоді дивилися, є таке подозріння, що стукне та вона в Криму. Вот, то есть вони будуть відходити і щось там зірвуть, а там да, якось, да, щось, бо вода, вода, постійно вода вилазить.
Угу. Якоюсь тактичною ядерною.
Вот. Так, дивимося далі. Ключові події для України осінь 24 року. Вода, опять вода, вода, много покупається води. То есть вода, скорее всего, вона ж зараз і уходить в багатьох. Хоча на це не звертали, раніше це не звертали уваги. Наприклад, ну, в селі моєї мами вже років 5 як уходить вода. Люди вже такі, це на Житомирщині, це під лісами.
Угу.
Там була меліорація років, скільки там, 50 назад. От ми маємо тепер вода поуходила не тільки з колодців, навіть з скважин уходить там. Так що є таке, що ще ключові події? Закон по молодежі якийсь буде прийнятий закон такий, ну, неприємний, скажімо так. По дияволу це такий дуже, дуже закон, я би сказала, ну, нема куди діватися, називається. От. Що ще? Ключові події осінь 24-го року для України. Ми обмежуємо цей вірус. Все одно ми його обмежуємо, тобто нічого страшного. От, і, ну, то есть, або знаходимо принцип, як його обмежити, або його як лікувати. От, далі, що ще осінь 24-го года Україна? Интересно. Я не понимаю, як, чи це для пенсіонерів виплати, що це з женщинами, або якісь нові условия, або якісь, ну, подвигають, ну, года, щось, коротше, щось з виплатами для людей пенсионного возраста, очень неприятні якісь умови для жінок.
Угу.
Для жінок з дітьми теж може бути теж там, от, щось таке. Так, що ще? Ключові события. Опять якийсь закон, такий якийсь дурний, маніпулятивний, стосовно, це налоговики, наверное, стосовно, знаєш, як ото укриття доходів. Тобто, наверное, почнеться слежка за всіми, ну, поняла, за всіми транзакціями, от эти всі діла.
Так.
Притом це буде вже прям все законно, вже виводить будуть на, ну, то есть ти должен чуть ли не на кожну транзакцію об'яснити, що і зачем, як і куди. Осінь 24-го для України. Транспорт. Щось по транспорту буде. Надо делать.
Я не знаю, що, ну що то буде зв'язано з транспортом. Це, во-первых, во-вторых, і ще що, жилье будуть давати. Оце є, наверное, є житло, или що, його буде більше.
Угу.
От, вплоть до того, що єдине, що будуть намагатися, ну, не то, що перевіряти, а, ну, там, короче, много махінацій использується, і много людей, наприклад, ну, от я знаю, я це вже знаю даже не по картам, я це знаю, у мене клієнти кажуть, багато керівників місцевих громад, от там селищна громада, якісь такі невеликі, вони дуже багато при собі, при цей, ну, гроші, при, як, ну, короче, надурили людей, собі присвоїли.
Так.
Вот. І люди остались без коштів. Тобто, получається, влада думає, що у людей гроші є, вони ж отримали, ось бумаги, що ці люди поотримували. А там на місцях дурять, а люди на місцях не можуть захистити якісь свої права. То, по-моєму, буде несколько таких хороших, крепеньких скандальчиків. І буде там обмеження теж по цій темі.
Угу.
Так, осінь, Україна, 24 рік. В захисті ми досягаємо якогось успіху, і ось є город. Ну, я би так сказала, город потерянный для нас, а шестерка жезлов – це победа. Ну, единственное, що яка победа? То есть, ну, скорее всего, ну, це не бойова, може бути, просто він звільняється, цей город. Ну, якийсь великий город, який ми потеряли, який ми любимо, який нам нравится.
Тобто деокупація якогось, да?
Це може бути, да, це може бути навіть не город, це може бути якась частина, велика частина територій. Отак от скажу. Якісь території. А ну ще що. Да, карта долга, поняла? Це таке, ну, таке враження, що ми їх викупаємо по документам. Це якась бумаги якісь можуть бути. Єдине, що карта башні, ця територія дуже буде посмикана, дуже така розрушена, дуже така больна.
Угу.
Так, а ну давай другі ще карти візьмемо, підожди. Може, ще щось скажуть нам хорошеньке.
Так. А ще поточню, а Курська операція ще буде тривати восени?
Осінь 24 року. Осінню, так, і як будуть діла для ЗСУ в Курській операції в осінню 24 року.
Так.
Я чого так поясняю? Тому що в мене були такі ситуації, коли я кажу, да, осінь, там звільнення чогось, да, а я не уточнюю год. А воно через год, а ми ж всі думаємо, там 22, а воно через год оказалось.
Ага.
Ну, то есть, такі якісь моменти. Або я кажу там, ну, короче, тут все треба прям чуть ли не прописувати. По крайней мере, в мене, я не знаю, там якого, ну, в мене працює це именно так.
Угу.
Так, ми... Курська операція. Осінь 24-го года.
Ну, у нас трошечки не вистачає. Десятка мечей. Осенью 24 года мы потерпим велике поражение по технике там. Ну и по людям тоже, понятное дело. Будуть якісь некоторые ожидания, начнуться договора. Уже начнуться якраз бумаги, документи, які будуть нас обмежувати. От, то есть, або ми вже будемо обмежуватися. Но оце, наверно, ота область, наверно, ну, поняла, то есть ми Курськ теряємо, но ми теряємо її, то есть ми її жертвуємо, отак от.
Обміняємо.
Жертвуємо через що? По документам, по бумагам, потому що ось є ті, кого ми захищаємо, і що вони незадоволені, і ми, скорее всего, їх, ну, все-таки оттуда уходимо, а ті оттуда уходять, отак от. Да, ось у нас є територія, по якій, как бы, работаться, ну, по крайней мере, наскільки я правильно поняла карти. Но то, що десятка мечей у нас там, ну, буде потери великі.
Угу.
І тут нема ухода, тут нема просто ухода карти, тут таке впечатлення, що просто по документам вже якісь договори. Може, ми осінню і не уйдемо, але вже бумаги якісь вже будуть складені, да.
Домовленості. От стосовно домовленостей ще й хотіла поговорити, тому що неодноразово Зеленський наголошував про те, що готується вже другий саміт миру, на якому вже будуть якісь практичні такі рішення щодо завершення війни.
Угу.
Чи дійсно цей саміт миру може відбутися вже восени цього року? Бо були там трохи раніше якісь такі розмови, що ось там листопад, можливо, буде
Чи відбудеться восени 24-го року другий саміт миру?
саміт миру.
Чи відбудеться? А ще не прийнято рішення. Оце на осінь і ще на щось.
Угу.
Тому що, а що комусь не нравится це срок, я не знаю, є некоторі маніпуляції. Так, дивимося далі. Поки обмежена, от сама бумага ще не всіми підписана, ми ждемо рішення, ще не всі країни зголосилися. От, ведуться тайні перемовини. І ще, що не можуть вияснити, де. Тобто, надо буде, да?
Угу.
От, дальше. Ні, ти знаєш, що це я осінню прям не бачу, я, щоб вони. Балачки балачками, прям вот-вот-вот-вот, да, но нет.
Угу.
Це буде все-таки не осінню, щось там будуть некоторі ще недоділочки. Може, можливо, скоріше всього, це в зима буде, може бути.
Так. Заговорили ми про міжнародних партнерів у сфері от міжнародної підтримки, як буде восени? Чи нададуть нам якусь таку масштабну підтримку, фінансову або ж в сфері зброї?
Так, дивимося так, чи нададуть нам гуманітарну, спершу подивимося, як там, потому що треба ж нам обеспечить всіх, всім, всім, всім надо дати, як то кажуть.
Так, безумовно.
Ті, хто дає, половину вже ж повбивали на фронті, а надо налоги ж как бы тра-ля-ля. От. Поэтому дивимося, ми поки що без їхньої підтримки не можемо.
Так, осінь 24 года, фінансова підтримка для України. Більше нам будуть більше давати все-таки військової допомоги. Буде.
Угу.
В основному, как бы, про це йде, і це буде на першому місці. Вот. Далі, по поводу такой гуманитарной, ну, как бы больше про обіцянки, вот, и на самом деле кажуть, ну, ви там как-то со своїми уже там багатодітними сім'ями і прочими там цими, кому ви там это, ви якось там самі вже розберіться. Ну, то есть не готові кормити наших дітей. Знаєш, як ото кажуть китайці, да, почали обмежувати дітонароджуваність, тому що так от, а у нас, получается, кажуть, ну це ж ваші діти, ви як-то ними там і розбираєтесь, пенсіонери ваші діти, от ви ними і опікуйтесь. Вот, нет, дивися, буде більше ця гуманітарна допомога як такова буде дуже-дуже невелика, якщо і буде, і там якісь старі накатані схеми, разве що будуть, нічого нового.
Ну так.
От, і наш імператор не буде задоволений тією допомогою на гуманітарному рівні, які дають. Ну, їх можна понять. Наші поїхали за кордон, куча людей, слухай, їм дай гроші.
Ну так.
Тепер ще в Україну цим дай. Всі вони кажуть: "Слушайте, ну ви нам хто, що ми вас тут должны? Ви ж там теж щось якось самі себе корміть.
Угу.
Що ви оце тільки просить?" Поэтому ні, нам буде військова допомога. Так, дивимося про військову. Бо от військової буде набагато більше. Навірно, це і правильно, я так думаю. Вот.
Ну так.
Дивимося далі. Військова допомога Україні осінню 24-го року. Якась страна, з якою ми працювали і була дуже хорошенька, вона припиняє або затримує нам допомогу. От, далі. Далі. І ще якісь країни повторно нам дають, притом таку зброю, прям не грошима даже, а именно зброєю, да, везуть. Вот. Якась країна інша. Ні, ну нам допомагають. Одні, знаєш, якби трошечки перестають, да, а другі, притом це не нові, це вони були, наприклад, в составі цих договоренностей, потім вони вийшли віддільно. Наприклад, там та же сама Франція, вона була там в составі договора, що Євросоюз надає, да, допомогу, а потім там Євросоюз щось там как бы решив не надавати, а Франція каже: "То, ну, а я продолжаю давати". Ну, то есть вот так вот. То есть есть у нас непогана допомога, все нормально, притом не с одной стороны, не с одних источников, с разных источников. Вот. І що ще, і що ще, і що ще?
І що ще? Ні, нормально, з цим можна. Єдине, що перестають учити наших уже, ну, уже вивчили, все вже как бы, да, все, уже кажуть, ми вас вивчили, а ви учіться там далі друг друга учіть уже, все.
Пілотів чи взагалі воєнних?
Тобто не буде вже таких, як то поїхали, там мучимося.
Угу.
Наші вже аси.
Так. Ну, це так, це 100%. Пам'ятаємо, що от в контексті розмови про міжнародну підтримку і міжнародну політику вибори у Сполучених Штатах Америки, та подія, яка трапиться восени, і це те, безумовно, від чого і частково залежить і наше майбутнє. Врешті, після виборів, як Україна співпрацюватиме із Сполученими Штатами Америки і як результат виборів у США вплине на, власне, підтримку нашої держави?
Ти балакаєш, я питаю, що буде мати Україна від Америки? Дивись, карта ухода. Тобто, от чего-то кто-то отказується. Тобто вони відказуються від допомоги нам, вони нам обмежують цю допомогу, чи ми самі з ними перестаємо. Тобто допомоги від Америки після виборів не буде. Нам буде без них важко. Їздить в гості друг другу будем. Будем. Там цьомики-бомики, не более того. А вот допомоги немає. При этом, при всьому, там буде, ну, була якась, наприклад, тьотя до цього, от, яка раніше була цьомики-бомики, і от вона нам все закриває. Тобто тітка, яка...
Ну, це по описам Камали Гарріс. Ніби.
Да, вона нам все закриває. От. І, на жаль, це, ну, то есть, наші намагання зберегти якось якісь на нових умовах чи ще щось, нет, нет, нет і нет. Вони починають свої ті самі. От. Але таємно Україна має надію на якісь домовленості, які, ну, то есть вони будуть говорити про те, що ось уже є домовленості, треба їх закончити якось. Ну, що та это. Так, і що? Те, що нам повинні були дати, вони долги нам віддають, але нових цих немає, понятно? Тобто, те, що вони нам вже по документам написано, вони нам віддають. Нових домовленостей з Америкою у нас немає.
Угу. Ну так, не дуже втішний прогноз, але тим не менше. Будемо дивитися так, як насправді воно буде. Як говорив Зеленський, все одно будемо співпрацювати з будь-яким президентом Сполучених Штатів Америки. Стосовно внутрішньої ситуації в Україні, чи будуть якісь певні кадрові ротації, зокрема в військовому керівництві?
Чи будуть ротації в військовому керівництві? Ми дивимося восени 24-го року.
Так, все на осінь.
24 року. Осінь 24-го року.
Ну, я так хочу сказати, є, наприклад, якесь командування, да, якісь командири, яким важко, і їм важко чогось або виконати всі задачі поставлені, або що, але вони зв'язані з якимись обязательствами. Хто там і що ким недовольний, я не знаю. От, тем не менее, <laughs> наш імператор попитається всякими методами хитренькими сохранить так, як воно є. От, чого? Потому що, знаєш, я би так сказала, є задачі трудновыполнимі. І некоторі просто таке враження, що люди просто ну, не знають, ну, як їх виконати. Але імператор, як не мытьём, так катаньем, їх умовляє, і це і обезпечує їм хорошу, от понимаешь, от дев'ятка пентаклів – це карта, яка говорить, що много там ресурса дається, то есть много зброї, много всего, именно ресурса не человеческого, именно ресурса военного по зброї, він обезпечує і каже: тільки давай оце ми сохраним, як є, і получимо це саме. Вот. Кадрових перемен я пока не бачу. А, ні, ось є, ось, кто-то старий приїжджає, опять міняється. То есть той, хто кто-то уходить неожиданно, а кто-то приїжджає, той, кого ми знаємо, да, кого ми там, не знаю, всі любили, всі обожали, всі там це саме. Я не знаю, може, це Залужний, к примеру, може, це що. Ну, то есть, ті, кого, от вони приходять, продовжують щось, якесь движення, да, а хтось уходить дуже неочікувано. Будуть переміни, будуть ротації, буде це все. Притом, я скажу так, не завжди нам буде це понятно. Не завжди нам це буде понятно, не завжди ми будемо даже понімати і розуміти, що от, про цю тему. Але я вам хочу сказати, ми не можемо понять, ми же не чуємо розговорів цих людей. Ми же дивимося картинки. Нам показали на картинці, що вот этот чоловік, ось фотографія, він молодець. І ми всі: ура, він молодець. Да?
Ну, так.
А от этот чоловік, там, наприклад, росіянці кажуть, він козліна. І ми всі такі: ну да, наверное, він козліна. Почему росіянці? Потому що всі ІПСО по поводу генералів наших і нашого військового керівництва, як і нашої влади, в основному йдуть від Росії. Потому що на самом деле нам, пересічним громадянам, ми не знаємо всіх цих генералів. Ми навіть не в курсі, що тобі прийшли, позвонили і сказали, чи мені в хату постукали і кажуть: давайте ми вам розкажемо, як там діла у нас у військовому командуванні. Ви ж, може, не знаєте, що крім Сирського і Залужного там є ще той, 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 той. А знаєте, я вам розкажу. Ні, звісно. І ми це не знаємо. Ми тільки чому можемо довіряти інформації, виложеній де? В ЗМІ, да? А там хто як хоче, так і маніпулює.
Так.
Вот. Поэтому, да, ротации будут, да, будут перемены, кому-то неприятні, кому-то приятні, нам не всегда понятні. Вот, но в принципі, вони досягають того результату, який є. Я скажу так, всі зміни Будь-якого там військового керівництва, які нам можуть здаватися поганими чи хорошими, вони йдуть на пользу. Почему на пользу? На сьогоднішній день, третій день війни, чи цей третій рік війни закінчується, Україна була, є і буде. Тобто вона не окупована, ну, вся, вона не знищена вся, вона бадається. Вона бадається, вона навіть забадалася аж на територію Росії. Поэтому я вважаю, що ну, наше діло теляче. Срав і стій, так оце. Ми тут знаємо, як борщі варить, от і варимо борщі, знаємо, як на картах гадати, от і гадаємо. А там обсуждать действия, правильно чи неправильно якогось генерала там убрали, ну, не наше діло. Як ми такі эти, то ми повинні були там сидіти і отам командувати парадом.
Це точно. Так, ну і на сам кінець, яку пораду дають карти на осінній період цього року українцям?
Порада українцям. Я, мабуть, дам не одну, тому що порада може бути, я дам, ну, я завжди три даю, у мене така от эта вот тріада.
Давайте, так.
От, почему? Бо різні сфери життя ж. Є у нас і здоров'я, і гроші, і нерви, і військові дії, відносини, все, много чого є.
Звичайно.
Так, порада українцям на осінь 24 року. Здоров'я. Вірус, ось по дияволу, він вже йде, він вже прийшов, він же это. Закривайте, дивіться, це карта обмеження, а це карта що? Жидкості. Тобто жидкості це що? Воздушно-капельный путь. Тобто давайте ми будемо мить руки, антисептики не забуваємо, да? І рот, не кашляємо друг на друга і не это. Почему? Потому що дуже буде багато хворих. І буде тяжко, особливо тим, кому за 50. Не треба думати, що якщо людині за 50, вона жити не хоче. Тому що всі, хто там варнякають, я почему я тебе там говорю? Бо я пам'ятаю, як був ковід, і дуже багато було, та прямо там від вакцинації можуть тільки вмерти ті, в кого сердечно-сосудисті заболівання, типа і старики. І це мололи баби такі, ну, десь лет їй 35. Кажу, так будеш ж ти ж короста стара, ти ж теж буде тобі 50 з чим-то, вот, і потім тобі така сама соплячка, як ти скажеш, хулі ти там пожила, іди здихай, тварь. Ну, поэтому давайте как бы каждый буде дивитися в свій огород, а не розказувати, що кому як надо. І навчитися, ми кажемо, чому у нас війна, навчитися безпокоїтися об окружаючих теж. Потому що кожна людина, хоче чи не хоче, вона приносить дискомфорт своїм существуванням для окружаючих, і для того, щоб він був мінімальний, це буде правильно. Тоді інші теж про вас будуть думати, якщо кожен буде думати ще про оточуючих, а не лізти в супермаркеті на спину. Чогось я не можу понять всегда, що там на тій спині. Почему-то всегда, коли ти стоїш в очереді, якесь чмо на тебе лізе. Я не можу понять, воно хоче трахнути чи проїхатися хоче. Так я не в том случаї не підхожу. А це і ковіди, і омікрони і так далі. Поїхали, слідуюча порада українцям на осінь 24 року.
Ну, дивіться, друзі. Гроші, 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 гроші. Гроші говорять про те, що з деньгами буде тугенько. Поэтому не транжирайте, відкладайте якусь копієчку, делайте собі фінансову подушку. Осінню може бути якийсь, ну, що-то з денежками буде таке, ну, грустненько трошки, що там може случитися. І третя порада на осінь українцям 24-го року. Так, бумаги, документи, всі, хто поробили, поробіть. Почему? Потому що у некоторых будуть якісь моменти, і ще не піднімаються ці питання, от, але будуть підніматися. Що це? Чи це штрафи для водіїв будуть підніматися, да, наприклад? Тобто закон, якийсь закон надо буде очень сильно соблюдать, потому що є некотора тайна по деньгам, яка потім нам вилізе, і ми охереємо. То есть, если хтось хоче паспорт поменять, быренько поменяйте. Если комусь надо оформить якусь там спадщину чи ще щось, чи заповіт, быстренько поробіть. Не чухайтесь, до осені сделайте, потом це буде дуже дороже. Может быть, по цій карті, по закону, це може бути таке: декларації здайте, налогові підготовте, підготовте, в кого там більше 2 квадратних сантиметрів, потому що ви зараз можете про це не знати, а потім вам прийдуть такі штрафики, що всі офігіють. Перевірте це все. От і все.
Так, ну дякую за такі поради. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Лана Александрова. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі. Побачимось. Бережіть себе обов'язково.